Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємось. Дуже велике дякую. Зараз ми дивимось на ціни в будівельному магазині, бо не знайшли ми близько Кавали величезних будівельних магазинів. І зайшли в маленький. Подивились, подивились на ціни і пішли. Пішли в інший. Якась невеличка банка краски була, бо зараз я тут щось інше дивлюся, якісь інші нам краску показували, то 15 євро було.
О, то 5 євро чи 50?
В іншому знайшли таку саму за 9 євро.
Ні, певно, таки 5.
Тому тільки тут я просто походила, познімала, Ярослав щось теж подивився. І тут вам трохи показую, які ціни в Греції, бо як хтось планує там робити ремонт, знайте на майбутнє, які ціни.
Почекай зараз. Спочатку це майбутня наша кухня. Ми вже знову передумували, думали робити тут кімнату, але ні, буде тут кухня. І перша дирка на світло. І Ярослав каже, що тут цегла. Хоча що тут є, я не знаю. Зараз ще тут побачите. Ось які інструменти в мене чоловік має.
Тут камінюка.
А тут та, напевно, скеля, з якого Кавала зроблена.
Ось таке каміння.
Отакі каміння.
Кусками відбиваємо.
Кусками відбиває.
Ну,
Так, і що ми маємо? Бачите, і то з каменю. І як побудували з каменю, потім дивіться, який грубий, грубий шпакльовки. Бо стіни тут відносно, чесно кажучи, рівніші, ніж в нас в кімнаті. І тут, і бачите. Ку-ку, хто там живе? І щось таке ще випало.
Так що з початком нашого ремонту в нашій квартирі. Ну, ми живемо не тільки ремонтом, ми ще живемо і відпочинком, бо любимо ходити на море, і документами, і запис Вікторії до школи, і ходіння до імміграційної, і збирання документів, все можливо, тільки все просто ми збираємо. І магазинами живемо, так що все таке. Тут наша кухня, класно буде. Я думаю, що буде круто. Добре, що Ярослав купив нормальний інструмент, щоб це все зробити сам. І дивіться, скільки. Дві дирочки. І скільки вже сміття. І ще сьогодні має прийти Вікусіне ліжко, яке ми замовили. В тій машині приїхало наше ліжко. Таке велике, зараз його занесемо до хати. Так що починаємо. Нарешті наше ліжко прийшло. Чекали ми 2 тижні. Отак буде виглядати Вікусіне ліжко. Зараз покажу вам сайт. Ось такий сайт, де ми замовляли. Чекали 2 тижні, не знали, чи приїде. Але маємо ліжко. Крім того, ті керівники, ну не керівники, а керовці, доставці. Не треба то виносити, донечко, положи.
Я хочу.
Замість 101 поїхали в один. Ми ще не знали, чи те ліжко до нас доїде. Але Віка має ліжко без матрасу. У нас вже наступний день, так що знов всім привіт. Бачите, який вид у нас зі спальні. Бачимо море, бачимо гори. І все гарненько. Так як нам вчора прийшло ліжко, то дуже добре для Вікуськи. Ми сьогодні вирішили, що і так ми живемо в ремонті. Ми самі на таке пішли, як ремонт. Для того наша спальня, де в нас зараз спальня і є. То ми сьогодні робимо тут перестановку. Вікуся, вважай, не впадь з ліжка. Сьогоднішня робота — прибрати нашу спальню, винести все лишнє, поскладати речі, зробити місце для ліжка, щоб було все гарненько. Зараз вам покажу, як все виглядає. Бачите? Тут ліжко, ну тут сміття, бруд, ну ми так живемо. Цигані. Є як є. Ліжко планую тут поставити Вікусіня. Так поки що все в нас виглядає. Так що до роботи. Ярослава зараз немає, він пішов до поліції, бо громадяни Унії. Тут нам треба робити легалізацію, карту побиту, як по-польськи буде. Громадяни Унії роблять в поліції, а я подаю документи в імміграційну службу. Хто не громадян Унії. Так що за роботу.
Я вмію тебе.
Збирай всі ігрушки до коробочки.
А що там є?
Ну, я думаю, в тебе тут багато ігрушок.
Там.
У нас все робота кипить. Вікуська миє підлогу. Тут старий лінолеум, а під тим лінолеумом знаєте, що є? Другий лінолеум.
Така я більша того.
Віка каже, що більша хата стала кімната. Але краще не бачити те, що у нас на тимчасовій кухні зараз робиться. І зараз так наша спальня виглядає. Там Вікуська в телефоні. На майбутнє теоретично ми можемо своє ліжко поставити тут. Колись. Коли зробимо дитячу і кухню. Ну, а поки що буде тут так. Дивіться, зранку встаємо і ми бачимо класний вид з вікна море. І то круто, то дуже велике круто.
Ага.
Тут можна телевізор повісити. Бачите мультики і кіно, як Вікуська каже. Тепер з того кутика <laughs> стану покажу, отак все в нас виглядає. І зараз чекаємо нашого Ярослава, а там краще не знати, що робиться. Дивимося тут. Всім прийде Ярослав і будемо складати Вікуськине ліжко. Що би ви порекомендували тут, який гарний світильник повісити? Бо я ще навіть не уявляю. Що там, хтось вже добирався до того? Ліжко коштує 200 євро, то разом з доставою 11 євро.
Це так я.
Бажай.
Купа пенопласта.
А ліжко є?
Купа пенопласта бачу.
Все там було, ліжко було повністю, тільки не хватило нам двох шурупів. І спочатку, як почали ліжко розбирати, витягувати з коробки, ми не могли знайти інструкцію. І думали, що, напевно, нам її не положили. І думали, що ми будемо робити з тим великим конструктором, дивіться, Лего. Просто палки, палки і все. Ліжко дерев'яне, не з плити, а з дерева. Ну, запах сосни було.
На зібрання ліжка нам прийшло десь, пішло точніше, приблизно з 2 години. Плюс-мінус. Важко було почати, бо я, наприклад, не знаю, Ярослав все нормально йому було. А як я побачила багато дошок, я думаю, блін, що з ними робити? Дякуючи, що Ярослав вміє і знає, як то все скрутити, все було готово. І Вікусі дуже-дуже подобається ліжко. Вона на ньому і спить, і не приходить до нас, і під низом бавиться, в неї вже там збір всіх її забавок. Тут я показую вам, як ліжко має виглядати, тільки ми не ставили тої з'їжджальні. Тому що ліжко в цій кімнаті тимчасово стоїть, поки не зробиться дитяче.
Зараз скільки будемо збирати?
І то не факт, як зробиться дитяче, чим Вікуся буде спати там.
Значить,
Бо Вікуся ще спить з нами в кімнаті. Напишіть, коли ваші діти почали спати окремо.
8
У мене Вікі буде скоро 7 років, але вона ще дуже сильно не біжить до своєї кімнати.
11. Наша 11.
Або там побавиться, бо ми, як в Польщі, теж мали, у нас була двохкімнатна квартира, в неї була її дитяча, така гарна, не можна сказати, що погана. Вона там тільки бавилась вдень, а спала з нами, бо не хотіла спати. Якось так. Тут Вікуся нам допомагає, вирішила, що буде домик для котика робити. Бо ми в сусідньому будинку там знайшли такого котика маленького, назвали вже Нутелла. Додому не забираємо до себе, бо раз хотіли, ну, привели його. Він так почав плакати, що ми його забрали, то ми його занесли назад. Тут такий котик, як в Греції багато, що не був чийсь котик, просто маленький котик. І тому ми тепер раз на день ходимо того котика годувати. Але то не тільки ми ходимо, то всі сусіди з боку теж ходять. Ми там з ними і знайомимось коло того кота. Такий чорний маленький кошеня. Назвали його Нутелла, та й все. І нашу Масю скоро привеземо. Щоб забрати кота з Польщі, нашу Масю, потрібно книжка здоров'я, паспорт для кота, який коштує в районі 300 злотих, плюс чіп, прививку від сказу. Прививку треба чекати місяць. Після того можна забрати. Плюс ми завжди літаємо Ренаїн. Але щоб кота взяти з собою, Ренаїн не підходить, бо він котів не перевозить. І я перший раз купила білети на льот. І що я вам можу сказати? Ренаїн мені подобається більше. Що б там не говорили, по-перше, я купила місця для себе, для кота, білет для кота. Вже десь вийшло 1000 злотих. І я не можу зробити карту покладову. Кажуть, тільки за 36 годин Потім, коли тих 36 годин минає, вони мені говорять, тільки на лотніску вони зроблять карту покладову. І як все буде, я не знаю. Просто не знаю. Плюс, і я не дуже встигаю все це все зробити, і як то має бути. Бо я думала, що я карту собі зроблю, просто прийду за 1,5 години до льоту і все. А вони говорять, що я маю бути найпізніше рівно за 2 години. Весело буде. Побачимо. Але вже можу сказати, що скоро наша кицька буде бігати, тільки боїмося, щоб не втік.
Так, у нас все гарно виглядає. Головне, що знайшли інструкцію. А все решта дурнички. Наше ліжко вже зібране. З того боку має бути з'їжджальня, там буде Вікусі плац забав. Вікуська вже спить, бачите, внизу буде плац забав і так ліжко стоїть. Ліжко, повторюсь, 200 євро коштує. Може без євро. 11 євро то достава. У нас знову, бачите, тумбочку звідси перенесли сюди, поставили маленький телевізор. І так у нас поки що буде. Тут буде Вікусіне бюрко, стіл письмовий для навчання. Отак все виглядає. То на найближчі наші пару місяців. Але я думаю, що і так дуже круто. Класне ліжко, Ярослав добре, що все склав. Все маємо. А чому це? Бо тут кімната на двері закривається, а ремонт буде перше кухня робитися, потім дитяча. То все дуже довго. А сьогодні ще, дивіться, бачите, в мене тут матрас з розкладушки, де Віка спала останній місяць. І сьогодні ще поїдемо до Іско, купимо новий матрас, я вам все покажу. Ну що, ми по матрас для Віки. Прийшли сюди. Вдома, дивіться, які ціни, крісло. Вдома покажу, що купили. Всім привіт, ми вже вдома. Бачите, там вже забавки Вікусіні, то її домик. Потім якийсь керамат положимо. Що ми купили в Іско? Знайшли, не планували купити, купили Вікусі таке бюрко. Теж біле. Ну, парта. Дуже класна ціна була, 40 євро. Купила собі такий ось столик круглий, зверху такий під дерево, звичайний, для того, щоб поставити тимчасово собі. Але нічого так постійного немає, як тимчасові речі. Я маю гриля коло холодильника, в мене там в кухні майбутній стоїть розетка, він на підлозі, щоб мені так гарно було робити на столик. Побачимо. Купила таке. Купила, що тут таке? Відро для сміття 2,50. Сумку за євро. То є на матрасник.
На матрасник 6. От дивіться, матрас. Купили матрас, планували один дорожчий, його не знайшли, купили дешевше. Але дешевше то теж непогано. Купили матрас за 70 євро. І ще дещо ми купили. Таку поличку для взуття купили за 2,50. І таку тимчасову шафу. Шафа ціна була 18 євро. Потім на чеку ми ще чекали таксі. Дивлюся, в мене 49 євро 99. Я вернулася назад. Добре, що я провіряю чеки, то випадково просто код не пішла промоція. Купили за 20 євро. Все одно 2 євро дорого. Ну і вже за 2 євро я не спорила. Маємо то за 20 євро. Така тимчасова шафа нам потрібна. А таксі коштував додому сьогодні нас 8, 9, ні, 8 євро. Бо сьогодні якесь свято в Кавалі, центр перекритий. Так що всім дуже велике-велике дякую, що додивилися до кінця. І до зустрічі в наступних відео. В мене такий столик получився. Але Ярослав мені і там поміг. Бачите, такий гарненький. 10 євро. Круто. А що я хочу з нього зробити? Я хочу, в мене як на нашій зараз майбутній кухні. У нас холодильник тут є наш. Тут, бачите, для чайника, зарядки наші. Хочу тут поставити столик і ці речі поставити нагору. А ту лампу треба забрати. Так тепер виглядає, якщо чесно, я думала, буде столик трошки більший. Але якщо будемо канапки робити, вже буде не на підлозі, а трошки вище. Гарячі, бо тут таке на кебаб, на гарячі канапки, щось такого типу. Збирає парту для Віки, стіл офісний, або як. <laughs> Тут якось. В кінці покажу тільки результат.